27 жовтня вийде фільм по ФНАФу. Я на цей момент чекаю дуже сильно, і мої друзі теж чекають на це дуже сильно. Я сподіваюся, ви теж чекаєте на це дуже сильно. І давайте подивимося, що нам показали за останні 2 місяці у всесвіту ФНАФ. Так би мовити, що трапилось за останні 2 місяці і що треба знати перед виходом фільму. Поїхали. Але перед початком відео хвилина реклами від партнера. Саме завдяки йому цей канал може жити. Тому, будь ласка, не перемотуйте рекламу, я обіцяю, вона буде короткою.
Літо, на жаль, закінчилось, і в деяких областях України вже навіть мінус 1 градус, наприклад, як в Вінниці. І в такі моменти хочеться просто сидіти вдома, нічого не робити або, наприклад, грати в ігри. Але що робити, якщо комп'ютер слабкий, і ігри не тягне, і взагалі що робити тоді, не в Brawl Stars на телефоні грати? Хоча для деяких це теж вихід. Взагалі-то, якщо без рофлів, то вихід давно вже придумали, а саме сервіс Boosteroid. Швидкий, якісний і просто крутезний сервіс. І, головне, український. На Boosteroid багато ігор, які оновлюються, додаються, і їх реально багато, знайдеться на будь-який смак. Єдине що, щоб грати, вам потрібно мати ліцензію, наприклад, Steam, Epic Games, Origin. Але давайте будемо відвертими, це не важко, тому що розпродаж дуже часто на будь-якій платформі, і викупити якусь крутезну гру легко. У випадку, якщо ви не впевнені, чи буде у вас нормальний пінг і інтернет в іграх, то, будь ласка, перевірте його прямо на сайті. Наприклад, в мене ось 61 це поточна швидкість інтернету, а рекомендована більше 25, а от затримка всього 10, рекомендована менше 20. Хоча в більш гарний час в мене 5 затримка, це прям взагалі. Тобто, що не завадить вам грати в онлайн-ігри, в шутани, такі як CSGO, Fortnite та інші. Перше, що кидається в очі, це зручний додаток, в якому все зрозуміло і він виглядає реально стильово. Гарні ціни, які не будуть бити по вашій кишені. Ну і, звичайно, приємна, швидка модерація. Тому приємної вам гри на Boosteroid. Переходьте та насолоджуйтеся новітніми іграми. Нехай щастить!
Почнемо наші новини з 19 серпня. Саме тоді від інсайдера Джонні Блокс вийшов такий пост у Твіттері. Нові закулісні зйомки майбутнього фільму Blumhouse «5 ночей у Фредді». На цих нових зображеннях зображені зйомки на фасаді піцерії Фредді Фазбера, сорочка члена знімальної групи з назвою фільму та вагонка, що використовується під час зйомки. Давайте зазначимо, що я не буду зупинятись на деяких моментах дуже довго, тому що в цьому немає сенсу, тому що в нас новин реально багато і треба якось стисло про це розповісти, тому поїхали далі. 30 серпня нам показують постер к фільму ФНАФ, і він реально виглядає неймовірно. Але єдине, що я б якось більше акцентував увагу на цій вивісці та самих аніматроніках, тому що увага на вивісці вже акцентована, а ось аніматроніки якось зливаються з іншим наповненням картинки. Але так вважаю особисто я, і можливо воно так і повинно бути, тому що я не дизайнер і не можу вам сказати остаточно. В цей самий день, 30 серпня, ми отримуємо ось такі прикольні фотографії, де ми можемо зрозуміти приблизний зріст аніматроніків, а саме десь 2 метри.
3 вересня у нас виходить ось така прикольна фотографія, де Фредді сидить ось такий втомлений, зайобаний, думає, коли це вже все закінчиться, але намагається зробити вигляд, що нічого такого з ним не стало. Такий чисто дід на покерфейсі. Але вже 6 вересня нам показують ось таке відео на 30 секунд, де представляють Фредді, Бонні, Чіку та Фоксі з майбутнього фільму на виставці Blumhouse Behind the Screens на голлівудській студії Universal. Бачимо, що люди, які працюють над фільмом, дуже пишаються своїми костюмами, які вони зробили. На наступний день, 7 вересня, ми можемо бачити пост, в якому нам говориться, що на сторінці онлайн-кінотеатру AMC Theatres виходить сторінка самого фільму ФНАФ. І там позначено, що тривалість фільму 1 година 50 хвилин. Але тепер інше питання, скільки інформації вони зможуть розповісти за ці 2 години, чи буде вона прям змістованою, чи вони залишать багато питань, які будуть потім виправляти у другій частині фільму. Головне, щоб вони другу частину не зробили ще більше питань, ніж залишать у першій. Але це ми подивимось вже, коли вийде сам фільм. Вже 18 вересня ми отримали нові кадри з майбутнього фільму, якими поділилися в Instagram Stories бразильська та гонконгська студія Universal Pictures. Цей рекламний ролик також є українською, тому пропоную вам зараз його подивитися.
А ви, мабуть, новий охоронець? У 80-х зникли діти. Тому піцерію закрили. Нащо вона тут?
Я не знайшов няні. Що тебе так лякає?
Вони.
Чого вони хочуть від моєї сестри?
Я намагалась застерегти тебе.
Ходімо звідси негайно.
Ебі, тікай!
А тепер, друзі, хочу пограти з вами «Хто хоче стати фнафонєром». Фнафофагом, так буде краще. Так от питання, скільки місяців виготовлялися костюми для цього фільму? Варіанти відповідей. А. 2 місяці. Б. 9 місяців. С. 15 місяців. Д. 15 секунд на відповідь пішли.
Bonnie.
Правильна відповідь знаходиться під варіантом, під варіантом, під варіантом. Правильна відповідь 15 місяців. І це дійсно вражає, тому що робити костюми більше ніж рік, це треба мати терпіння. 21 вересня вийшов пост нові закулісні зйомки Ебі, Пайпер Рубіо та Золотого Фредді у майбутньому фільмі Blumhouse «5 ночей у Фредді».
Тим часом, 22 вересня, почали потрошки встановлювати стенди для фотографій в кінотеатрі Cinemark, пов'язані з фільмом по ФНАФ. 30 вересня виходить такий пост, де написано: будівля, розташована на бульварі Сансет у Лос-Анджелесі, була прикрашена у тематиці майбутнього фільму. Хоча його точне призначення наразі невідоме, цілком ймовірно, що він буде служити в якості pop-up store або якогось атракціона, або просто приміщення для реклами, для розповсюдження більшого ажіотажу перед виходом фільму. Якщо хтось не знає, то pop-up store – це така тенденція, коли якийсь бренд заїжджає у приміщення і тимчасово продає там свою продукцію. Наприклад, Nike свої кросівки тимчасово, так як і FNAF продає якийсь там мерч, пов'язаний з фільмом FNAF чи просто з FNAF. І він тимчасовий. У нашому випадку, якщо це приміщення не буде pop-up store ом, то це, скоріш за всього, просто чисто для реклами. Потім подивимося, що з цього буде, що це за приміщення і для чого воно потрібно. Але, до речі, в нас є один пост від якогось інсайдера, який говорить, що тож один з хлопців, який працює на місці FNAF, каже, що це місце ніколи не відкриється, але світло буде увімкнено сьогодні ввечері, як у фільмах. Як тільки вони це зроблять, я подивлюся, чи є у них якась сцена всередині, тому що він може це говорити, щоб нічого не витекло. Я не пишу, коли вони увімкнуться. А сьогодні, 2 жовтня, туди взагалі вивісили вивіску Freddy Fazbear's Pizza Place. Це дійсно цікава інформація, і ну просто поки що дивимось, слідкуємо за інфою, нічого більше не можу сказати, але виглядає це дійсно цікаво. На жаль, я не знаю, коли саме я випущу це відео, тому що монтую я його 2 жовтня, тому я просто скажу, що 1 жовтня, для мене це вчора, вийшла новина, а саме пост, в якому нам дали шматок тізеру, який я пропоную вам зараз подивитись.
It's time.
We're going to have so much fun.
Rated PG-13.
Let's introduce you to the stars of the show.
What the?
Adorable, aren't they?
Rated PG-13.
Що цей тізер значить? Все дуже просто. 27 жовтня – це остаточна дата релізу фільму. А квитки доступні вже зараз, вже сьогодні, але, на жаль, не в нашій країні. На рахунок Центральної Європи я не можу вам сказати, але в США їх вже купують і там вже вони доступні. Також 1 жовтня нам дали відос, який зроблений у стилі VHS касети. Прошу його подивитись.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria. The genius who created Fazbear Entertainment opened Freddy Fazbear's Pizzeria to indulge in his two greatest passions: family-friendly fun and cutting-edge animatronic technology. Our characters interact with guests in truly lifelike fashion. Let's introduce you to the stars of the show.
Adorable, aren't they?
Але уявіть, що на 1 жовтня це і не всі новини. Нам показали ще один тизер, і, будь ласка, подивіться його теж.
I have something for you. It's a security gig.
I will work and you will sleep, you understand?
This place has been shut down for years. It was huge in the 80s with the kids.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria, where fantasy and fun come to life. Come to life. Come to life.
Giant robots murdering innocent people? You didn't think you should maybe tell me about that?
Rated PG-13. Rated PG-13.
Щодо зборів фільму. 33-42 мільйони планується зібрати у перші ж вихідні після прокату. 60-90 мільйонів доларів планується зібрати у прокаті за весь час у всьому світі. 3 жовтня, і повертаючись до теми піцерії Freddy Fazbear Pizza Place, розташованій на бульварі Сансет у Лос-Анджелесі, там увімкнули світло. І виявилось, що це місце в принципі використовується для реклами. Хоча насправді я дійсно думав, що це може буде якийсь міні-магазинчик, який буде продавати якісь товари, пов'язані з фільмом, якісь іграшки. Це було б прикольно, але і для реклами це теж непогано. Хоча я дійсно сподівався на трішечки інше. Повертаючись до теми бюджету, Джейсон Блюм стверджує, що майбутній фільм з лишком окупив свої виробничі витрати лише за рахунок продажу прав на стрімінг та кінотеатральну дистрибуцію. Для роз'яснення, це не продаж квитків, це можливість транслювати фільм Blumhouse «5 ночей у Фредді» у кінотеатрах, якихось своїх частних, які купили цю можливість. Бюджет фільму, як повідомляється, перевищує 20 мільйонів доларів, причому більша його частина пішла на створення аніматронних персонажів, тобто аніматроників. Також прогнозується, що майбутній фільм збере 12 мільйонів доларів за результатами нічних допрем'єрних показів. Як пишеться в цьому ж пості, це буде другий найкасовіший допрем'єрний показ для фільму жахів, який поступається лише «Воно» 2017 року, який зібрав на допрем'єрних показів 13,5 мільйонів доларів, на 1,5 мільйони більше, ніж «5 ночей у Фредді». А ще Фредді та його команда до смерті хочуть познайомитися з вами. Тому подивіться ось такий відос, де ви познайомитесь з цією командою.
Have you met Freddy? Have you met Bonnie?
Come on, you stupid.
Have you met Chica? Have you met Cupcake?
Have you met Foxy?
І воу, ці вставки виглядають просто неймовірно. А якщо б вони були б ще перекладені українською, взагалі бездоганно було б, я вважаю. Для людей, яким подобається мерч, є ось такі значки і є ось такі футболочки. Значки виглядають круто, я так розумію, що є такі самі значки з Бонні і, скоріш за всього, з капкейком. А футболочка мені, ну так собі насправді, виглядає вона не дуже круто. А от значки дуже круто виглядають, вони мені сподобались. І як тільки в мене з'явиться можливість, я їх собі куплю і, можливо, розіграю між вами, але це якщо вони в мене в принципі з'являться. А ще є ось такі прикольні стаканчики. Я думаю, всі розуміють, що це типу, коли ти приходиш в кінотеатр і тобі пропонують, ти можеш налити собі колу такий крутий стаканчик з мішкою Фредді, і ти такий: так, давайте. Ось таке, можливо, насправді стаканчик прикольний, і його можна використовувати не один раз, і я б такий теж собі взяв би. І я сподіваюся, що в наших кінотеатрах вони також будуть тематичні, і якщо будуть, я собі такий 100% візьму. Тому що як приємне нагадування про фільми, в принципі, про франшизу FNAF, це те, що треба. А от від цього в мене взагалі лице розірвало. Офіційний фільтр для Snapchat для майбутнього фільму від Blumhouse. Воно дуже схоже на FNAF AR, такий додаток колись був, типу як Pokemon Go, тільки в стилі FNAF. Не знаю, як на рахунок зараз. На жаль, цю маску в Snapchat я особисто не знайшов, але якщо у вас вдасться це, будь ласка, надішліть якось мені, перешліть, тому що це просто неймовірно круто, я хочу це спробувати. Також в цей день нам показали ось такий типу ремастер газети з першого ФНАФу, але насправді це не все, це маленька IRL. Що це таке? Ось на газеті ви бачите собачка FNAF Movie, ви переходите у Instagram, пишете їм будь-що, після чого насилаєте їм фотографію, і вони вам роблять ось таку карточку. Це все ще працює і, скоріш за всього, буде працювати до самого релізу фільма. Я навіть собі такі декілька зробив, ось можете подивитись на мої версії цих штук. Пані та панове, а отут просто зупиніться та послухайте. Режисерка «П'яти ночей у Фредді» Ема Тамі дражнить таємним персонажем, який з'явиться у фільмі. Є один персонаж ФНАФ, якого ми ще не показували в жодному тизері чи трейлері. Якщо у вас є якась версія, напишіть її, будь ласка, в коментарі, буде цікаво почитати і поміркувати разом з вами. Але особисто моя думка, що це може бути Генрі, людина, яка разом з Вільямом Афтоном робила піцерію, створювала її з власного нуля. Можливо, це так, можливо, ні, це особисто моя теорія, і вона, на жаль, нічим не підкріплена. Ця сама режисерка згадує, як під час зйомок спонтанно загорілася рука Фоксі. Я почула, як хтось тихо і спокійно сказав: у Фоксі рука горить. Один із сервоприводів працював досить довго і перегрівся. Тобто, по факту, у студії була можливість закосплеїти кінцівку шостої частини ФНАФу.
Next News. А далі нам говорять, що деякі ютубери викладуть влоги без спойлерів з відвідин знімального майданчика ФНАФ у суботу 21 жовтня. Давко також підтверджує, що друга партія влогів буде опублікована після виходу фільму, тому що, ймовірно, вона буде зі спойлерами. До речі, Джейсон Блюм розповідав про те, що фільм пройшов через 8 режисерів і 15 сценаріїв під час виробництва. Цитата: "Я працював над цим фільмом довше, ніж над будь-чим іншим, що ми коли-небудь робили. І я дуже, дуже пишаюсь тим, що ми нарешті отримали фільм". Думаю, що до наступної новини вже і так багато хто додумався сам, але режисерка фільму Емма Тамі підтверджує часовий період, в якому відбувається дія фільму. Дія фільму відбувається у 2000 році, і ми перенесемося у 80-ті та 90-ті роки. До речі, любі мої підписники, хочу сказати, що на початку відео я вам смачно трішки набрехав. Коротше, на момент, коли ви дивитесь це відео, вже можна купити квитки на ФНАФ. Не у всіх кінотеатрах, але, наприклад, у мультиплекс я вже собі купив, і 29-го я йду на сеанс, тому я ахуї! 16 жовтня нам надають додаткову інформацію про рейтинг та класифікацію фільму. Насильство 4 з 5, включає удари ножем, різанину гострими предметами та зголовлення. Без деталей, але це призводить до деталізації кривавих ран. Загроза і жах 4 з 5. Існує постійна загроза, частина якої має надприродний характер. Мова 2 з 5. Є м'які лайливі слова, а також дуже м'які терміни типу ідіот та пекло. Проблеми 2 з 5. Є посилання на психічні захворювання, які у випадку з маленькою дитиною категорично виключені як причина її поведінки. І в дужках написано ПТСР Майка. В цей самий день виходить пост, який мене дійсно здивував. Марк Едвард Фішбах підтверджує в прямому ефірі на YouTube, що він мав з'явитися в майбутньому фільмі «П'ять ночей у Фредді», але конфлікт з залізною легендою завадив його участі у фільму. Цитата: "Я хотів знятися у цьому фільмі, просто графіки не збіглися". Ніхуя собі графіки не збіглися, сказав я в першу мить, як прочитав цю новину. Але кожному своє. Хто не знає, хто такий Марк Фішбах, це ютубер, який має на своєму каналі 35,5 мільйонів підписників, і знімає він переважно горор-контент. І ця людина грає величезну роль у формуванні ФНАФу і його ком'юніті в цілому. І пропоную зупинитись на новині 18 жовтня. The Living Tombstone виконав свою пісню Fnaf 1 на нещодавньому прес-заході Blumhouse Behind the Screams на голлівудській студії Universal перед аніматрониками. І це просто неймовірно, будь ласка, подивіться.
На момент монтування цього ролику це остання новина, і я сподіваюся, що зараз їх стане трішки менше, тому що це відео просто стане трішки неактуальним, а мені цього ну дійсно не хочеться. А взагалі-то давайте підведемо невеличкі підсумки. Насправді це дуже крутезно, тому що зараз виходить величезна кількість інформації, і ми можемо пощупати, подивитись на ФНАФ фільм з різних сторін, і це просто крутезно. Коли вийде фільм, я впевнений, що це буде просто величезний бум, тому що тільки я чекаю цей фільм вже не перший рік, а що говорити про інших. І мені дійсно дуже приємно бути частиною цього фандому, бути в ньому, дивитись за новинами і робити відео для вас. А судячи з того, що бюджет фільму складає трішки більше 20 мільйонів, то, скоріш за всього, у всьому світі він зробить свою касу і 100% окупиться. Я сподіваюся, що за цей відос ви зрозуміли все, що хотіли, ви дізналися все, що хотіли. Я сподіваюся, ви поставите лайк, тому що я дійсно старався вкластися в сроки, зробити все, щоб сподобалось вам в першу чергу. Тому давайте зараз для закріплення інформації подивимось три офіційних трейлери по ФНАФ, які вже виходили, ви, скоріш за все, їх бачили, але просто оновити пам'ять і, так би мовити, подивитись ще раз перед виходом ФНАФу. Приємного перегляду, друзі. А заздалегідь хочу подякувати за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням на Boosteroid і грайте в новітні ігри. Величезна вам дяка за перегляд, а вам я раджу хапати своїх друзів і бігти купляти квитки на сеанси.
Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді, де оживають найфантастичніші мрії. Налітай! Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вас обрали найновішим охоронцем у Фредді.
Агов?
Нам буде надзвичайно весело разом.
Привіт, це Майк. Дзвоню спитати, чи та ваша вакансія ще актуальна.
Так, шукаємо охоронця.
Мене влаштує будь-що.
Це місце було популярним серед дітей у 80-х. Зачинилося кілька років тому, але власник ніяк не хоче із ним розлучатись.
Я працюватиму, а ти будеш спати.
Усе ясно.
Дай мені руку.
Треба усього лише дивитися на екран.
Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді, де оживають найфантастичніші мрії.
Яке щастя.
А ви, мабуть, новий охоронець?
Щось трапилось, офіцере?
Ви вже познайомилися?
З ким?
З ними.
У 80-х зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до.
Аго?
Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?
Є одна вакансія. Робота розплюнути.
Дай мені руку.
Сидиш, охороняєш?
Є хтось?
Вітаємо у Фредді. Ви вже познайомились?
Ви про кого?
Фоксі, Бонні, Чика і Фредді. У 80-х зникли діти.
Це що таке?
Тому піцерію закрили. Поліція обшукала Фредді.
Гей!
Дітей так і не знайшли.
Якого дідька?
Привиди дітей вселилися у здоровецьких роботів? Скажіть, як їх зупинити?
Не раджу. Надто пізно. Він іде.